Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Житомирщині в господарстві «Новоленд» з директором господарства Дмитром Колесником. Дане господарство є дистриб'ютором сортів картоплі компанії «Норіка» і використовувало в цьому році антистресову програму вирощування картоплі. В загальному картину ви знаєте, що в цьому році врожайність е, в загальному по Україні набагато нижча за минулі роки, але в даному господарстві отримали чудовий результат. Як вони працювали і як вони досягли цього результату, нам зараз розкаже директор Дмитро.
Доброго дня. В цьому році на насінневих посадках ми використовували антистресову програму від компанії ADAMA, а саме це були амінокислоти Аміноксеріум та Експерт Grow. Ми отримали дуже чудовий результат, повністю ним задоволені. Це допомогло нам в стресових ситуаціях підтримати рослини, та на виході ми маємо дуже гарний насінневий матеріал. Також ми використовували при посадці картоплі обробку інсектицидним протруйником Кромадо та фунгіцидний захист. Ми використовували фунгіцид Банджо Форте, що також нам дало дуже гарний результат. Ми повністю захистили наші рослини від шкідників. Ми не маємо проблем з дротяником, маємо гарний чистий насінневий матеріал.
І я хотів би додати, взяти картоплю і вам показати, щоб ви побачили, наскільки ідеально чиста картоплина. Е, ніяких столонних гнилі. Це говорить про те, що картопля фізіологічно достигла, е, вона буде добре лежати і буде гарне насіння на, на наступний рік. По самій схемі хотів би додати, що коли ми використовуємо аміноксеріон, коли в нас високі температури і картопля не може брати живлення з ґрунту, кореневої системи, так як е, дефіцит вологи, і е, не може переводити ці елементи живлення в амінокислоти і харчуватись ним. Ми по листку її підтримуємо. Плюс до цього ми додаємо Експерт Grow, який впливає на закладку бульб. Ми отримуємо на дві-три бульби е, більше закладку. Е, взагалі Експерт Grow в повній нормі нуль сімдесят п'ять е, дає п'ятдесят процентів приросту бульб, кількості, збільшення кількості бульб під корчем. Відповідно, коли дороге насіння, це вам підсказка, як отримати з меншої кількості насіння еліти, отримати максимальну кількість першої репродукції. Потім ми працювали бором в даному господарстві, яке е, скріплювало судини рослини, і таким чином всі вуглеводи, які в листку формувалися, вони попадали сюди в бульбу. І вона дозріла, і відповідно нема ніяких загнивань, ідеальна шкірка.
І в кінці обов'язково використовувалось банджі для того, щоб не було ніякого враження і картопля добре лежала. Я хотів би ще Дмитра спитати, яка врожайність у цьому році на цьому сорті, наприклад, Сорая.
По насінню біля п'ятдесяти тонн.
Насіння п'ятдесят тонн. Так що це багато що говорить. Так що мене питали, де Сорая? Сорая на Житомирщині. Дякую.